Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема «Україна на карті Європи і світу». В підручнику це сторінка 47, початок і закінчується 49. Знайшли? 47, 49. Так, є. Отже, давайте розгадаємо кросворд. Перевіримо, чи добре ви знаєте нашу Україну.
Погано.
Погано. Ну, та, я думаю, знаєте. А, Катюш, ти не з'являйся. Як називається герб нашої держави? М? Як він називається?
Синьо-жовтий.
Тризуб.
Та як він називається?
Синій жовтий.
Да, ви колір говорите, але як...
Український. Український.
А ще, у нього назва є.
Тризубець.
Як він називається?
Тризуб.
Тризуб, правильно! Він називається Тризуб.
Голуб.
Гори, що розташовані на заході України.
Говерла.
Це гора Говерла, але самі гори називаються яких?
А,
Карпати.
Карпати, правильно, Карпати. Як називається найбільша річка України?
добрий день.
Добрий день. Як називається найбільша річка України?
Я забула.
Ну, у нас з вами протікає.
Дніпро. Дніпро. Дніпро.
Дніпро, Дніпро. Який птах є символом України?
Орел, орел, орел.
Ні, ні, ні,
Голуб.
Голуб.
ні,
Солов'я.
ні, ні,
Ластівка.
Горобчик.
м-м,
Ворона.
ні. Лелека. Лелека є символом України.
Лелека, точно.
9-та година, діти. Вічна пам'ять. Так, далі. Далі. Столиця України.
Київ.
Київ. Київ.
Київ. Кущ – символ України. Рослина – символ України.
Калина.
Калина є.
Калина.
І ім'я найвідомішого українського поета.
Тарас.
Так,
Тарас.
Лесі.
Тарас, найвідоміший Тарас Шевченко.
Шевченко.
Раз.
Яке вийшло слово у нас?
Україна.
Україна.
Ви бачите, ви говорили, що ви нічого не знаєте.
Україна.
Ви багато знаєте. Давайте з вами знайдемо Україну на карті світу. У вас є в підручнику на сторінці 47, у вас є карта Європи розміщена, не карта світу, а карта Європи.
Ось.
І, так, і знайшла. І в підручнику на форзаці є карта України.
Вибачте за запізнення.
Ось вона. На останньому. Остання картонка, останній розворот в кінці книжки. Є карта України, знайдіть її. Твій рідний карт, і є карта України і на першому форзаці фізична карта, і твій рідний край
Ой, я знайшов Україну, я знайшов, ось вона.
у областях. Молодець, знайшов. І на 47-й сторінці також у вас є.
Я знаю, як Україна виглядає, вона така, як якесь существо так виглядає.
<laughs> Добре.
Я знайшов.
От. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється одна держава від іншої, на вашу думку? Чим вони відрізняються? Чим відрізняється одна держава від іншої?
Вони відрізняються своїми грошами, вони відрізняються своїм, ну, іменно
Так.
Язиками.
цим голосом.
Вони
Мовою,
Язиками.
відрізняються своїми традиціями.
мовою, валютою, да, як грошовою одиницею, культурою, ще
Язиками. Своєю культурою.
Традиціями.
Польща, наприклад, злоті, а у
традиціями.
Язик другий.
нас гривні.
Традиціями відрізняються. Ще чим відрізняються?
Язиком.
Мовою, ну сказали мовою. Мовою. Я почула тебе мовою. Розміром території відрізняються держави?
Так.
Да, відрізняються держави один від одної.
Так.
Так? Кожна держава має свою територію, і ця територія охороняється законом, так? Охороняється кордоном. Є, визначили, чим відрізняється. На якому материку розташована Україна? На якому материку? А ну ми з вами вивчали материки.
Євразії.
Так, Євразії є.
Євразію.
Україна розташована на материку Євразія у його європейській частині. За площею Україна сягає 603 тисячі і 7 тисячних кілометра, квадратних кілометра. І посідає друге місце серед країн Європи. І 44 місце чи 43, 44 місце серед країн світу за розміром. Серед країн Європи ми посідаємо друге місце. Отже, умовний центр України розташований на околиці села Мар'янівка на Черкащині. Це умовний центр України. Зрозуміли? Ось він так
Так.
Так.
визначений центр території.
Якщо будете на Черкащині, відвідайте. Цікаво побувати в центрі країни. Давайте з вами
Типа середина прям.
Україна – найбільша держава Європи.
переглянемо відео. А тепер скажіть, у вас є відео?
Її загальна площа становить
Так.
Так. Да. І звук теж є.
Да, звук мене цікавить, бо буває так, що звуку немає.
Так, я.
Угу. Зараз підождіть.
Україна – найбільша держава Європи. Її загальна площа становить 603,7 тисяч кілометрів квадратних, що складає 5,7% території Європи. За кількістю жителів 46,3 мільйона чоловік Україна поступається в Європі лише Німеччині, Франції, Великобританії та Італії.
Тут трошки ми зупинимо. Це дані довоєнні. Так, ви зрозуміли, тому що під час війни, під час військового вторгнення, яке ми зараз з вами переживаємо, то населення України геть зовсім змінилося. Дуже багато людей виїхало, дуже багато людей мігрувало, переїхало.
Так.
Тому ці дані, які ми з вами сьогодні розглядаємо, це дані на початок. Зрозуміли? Це на 22 рік. Тому і населення тут сказано, зараз населення геть зовсім не таке, як розповідається у відео.
Територія нашої держави розташована приблизно на широті Франції, північної частини Сполучених Штатів Америки і південних районів Канади, тому має подібні з цими країнами природні умови.
Територія України простягається зі сходу на захід на 1316 кілометрів. У найширшій центральній частині держави відстань між крайніми північною та південною точками досягає 896 кілометрів. Загалом територія держави витягнута із заходу на схід на 420 кілометрів більше, ніж з півночі на південь. Протяжність північної і південної частин із заходу на схід значно менша, ніж центральної.
Найпівнічніша точка України – селище Грем'яч в Новгород-Сіверському районі Чернігівської області, 52 градуси 22 мінути північної широти, 33 градуси 11 мінут східної довготи. Найпівденніша точка України – мис Сарич у Криму, 44 градуси 23 мінути північної широти та 33 градуси 44 мінути східної довготи.
Найзахідніша точка України – місто Чоп в Закарпатській області, 48 градусів 25 мінут північної широти та 22 градуси 8 мінут східної довготи. Найсхідніша точка України – село Червона Зірка в Луганській області, 49 градусів 15 мінут північної широти, 40 градусів 13 мінут східної довготи. Знаючи координати крайніх точок країни, можна визначити її географічний центр. Відповідно до результатів наукових досліджень, проведених науково-дослідним інститутом геодезії і картографії, місце знаходження географічного центру України знаходиться на околиці села Мар'янівка Шполянського району Черкаської області.
Чернівецької області. І Черкаської.
Державний кордон України має довжину 7700 кілометрів.
Чернівецької області.
Він простягається по суходолу 5740 кілометрів і морях 1960 кілометрів. На Чорне море припадає 1560 кілометрів морського кордону, а на Азовське – 400 кілометрів. За протяжністю державного кордону Україна посідає одне з перших місць у Європі.
Україна безпосередньо межує із сімома країнами. На півночі межує з Білоруссю, на заході з Польщею та Словаччиною, на південному заході з Угорщиною, Румунією та Молдовою, на сході з Російською Федерацією.
На жаль,
Найдовшими є кордони з Російською Федерацією 2063 кілометри, Молдовою 1191 кілометр і Білоруссю 1084 кілометри.
межуємо з ними.
Довжина кордону України з Румунією становить 625 кілометрів, Польщею 543 кілометри, Угорщиною 135 кілометрів, а зі Словаччиною 99 кілометрів. Через Чорне море Україна межує з Болгарією, Туреччиною та Грузією.
Це на Семенівна.
М.
У мене сестра була в Польщі і Болгарії.
Державний кордон України здебільшого проходить рівнинними територіями. Лише з Румунією, Польщею і Словаччиною він простягається гористими районами Карпат, причому з Румунією на значній відстані.
Зрозуміла.
Південну частину України омивають води Чорного та Азовського морів, а на крайньому південному заході її кордон виходить до Нижнього Дунаю, другої за довжиною після Волги річки Європи. Через практично незамерзаючі порти Чорного моря, а також Азовське море і Дунай, здійснюється воднотранспортне сполучення з багатьма країнами.
Частина державного кордону України проходить природними рубежами з Польщею по річці Західний Буг, з Білоруссю по Дніпру, з Російською Федерацією по Сіверському Дінцю, з Румунією по Дунаю та його Кілійському гирлу, з північною частиною Молдови по Дністру, з північно-західною її частиною по річці Прут.
У Закарпатті окремі відрізки державного кордону України з Румунією та Угорщиною пролягають по лівій притоці Дунаю, річці Тисі. Північний і північно-західний кордон України з Російською Федерацією, Білоруссю та Польщею простягається низовиною, місцями заболоченою територією Поліської низовини.
Рівнинною територією, де також відсутні природні рубежі, проходить східна частина державного кордону України з Російською Федерацією. Через Закарпатську низовину проходить кордон України з Угорщиною і частково зі Словаччиною. У західній частині України її державний кордон з Молдовою, Румунією, Словаччиною і Польщею пролягає незахищеною природними рубежами височиною, передгірною та гірською місцевостями.
Отже, які б не були сусіди, але вони сусіди. Які сусіди є в нашої держави? Назвіть сусідів, які ви запам'ятали.
Угорщина.
Угорщина, так, ось так, є.
Польща. Польща, Румунія, Угорщина, Словаччина.
Польща, далі. Угорщина, Словаччина, Румунія,
Молдова.
Білорусь.
Молдова.
далі Молдова, так, Молдова,
США.
Білорусь.
Білорусь і той сусід, про якого говорять, що
Російська Федерація.
Канада.
встромив ножа в спину. Так, добре.
Федерація.
Поясніть прислів'я. Добрий сусід – це найближча родина. Ну, от як можна пояснити це прислів'я?
Що він тобі допомагає, він тебе захищає, наприклад.
Так. Ну, на жаль, да, на жаль, ми з вами живемо в такому зараз часі, що ми побачили, що не завжди сусід може бути
Батька.
Добре.
найближчим родичем, правда?
Той, який виявився, що говорив завжди, що він є родичем, він є братом і так далі, виявився навпаки.
Ну, да.
А ті, які були далеко, навпаки, допомогли.
Врагом.
Тому все ж ми повинні знати, хто у нас сусіди і з якими державами межує держава, наша держава. Да, Кирюш?
Це і Росія повна, вона не погана страна.
Ну, зрозуміло, але ж маємо, що маємо, так? Маємо, що маємо. Так, ми сусіди.
Так.
Звідси нічого не зробиш. Ми сусіди. Ну, ось такий у нас сусід.
Танцювальна от би їх астероїдами якихось взорвало.
Ну, ми цього не можемо, ми можемо мріяти,
Это
Или потопило цими ледниками.
але завжди повинні пам'ятати і думати тільки про добре.
Міша, Міш,
Ми побачили, який це сусід, нехай собі живе в себе на території і не лізе до нас.
Міша.
У нас є друзі, ми побачили, що у нашої країни є друзі, вони нас підтримують.
Да, що?
Можна щось Міші сказати?
Зараз, підожди. Вони нас підтримують, вони нам допомагають, і я думаю, пройде не одне десятиліття, поки вже, можливо, ваші діти зможуть їх побачити.
Можна йти?
Але навряд. Тому
Ксена Семенівна, що таке астероїди, що Міша тільки що був сказав?
це космічні об'єкти,
А,
астероїди, комети, астероїди, метеорити, космічні об'єкти.
есть еще такий ще укол от астероїд, есть такий.
Так, отже, Україна підтримує добросусідські відносини з багатьма країнами. Разом з ними наша держава входить до складу низки міжнародних організацій.
Так.
Крім сухопутного державного кордону, маємо кордони з Туреччиною, так, це кордон морський, кордон в Чорному і в Азовському
Грузія.
Болгарія, Румунія.
морях, так, це з Туреччиною.
Грузія.
Зміїний острів.
Так, тобто тут у нас є ось цей острів Зміїний, який знаменитим став, так? Найбільші міста України побудовані вздовж річки Дніпро.
Київ, Дніпро і Запоріжжя.
Які ми можемо впізнати міста? Ну, Київ, так?
Київ, Запоріжжя
Да.
Запоріжжя, так? Можна впізнати за плотиною.
і Дніпро. Дніпро.
Далі місто Херсон,
Вибачте за запізнення.
Сон.
Це, це все вроді
Дніпро, ось.
Дніпро.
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 Правильно, правильно, це місто Дніпро.
Я просто, я там був просто. Я там сестра була.
Був, їх видно, так? Це набережна і Черкаси також
Черкаси.
Черкаси.
знаходиться на річці Дніпро. Українські залізниці безпосередньо межують і взаємодіють з залізницями інших країн. Подорожували українською залізницею?
Да.
Да.
Так, подобається подорожувати залізницею?
Ні.
Так.
Да, довольно.
Так.
Територія України одна з територією України з одних країн до інших проходить дуже багато вантажів, тому що залізниця розгалужена, це і природний газ, і нафта, і метал, і так далі.
Не жалуюсь.
Ксения Семенівна, можна розказати історію, як я один раз в поїзді їхав?
Давайте ми закінчимо, а потім про історії, про мене також багато різних історій, пов'язаних з потягами.
А який зараз урок?
Найбільший комбінат, гірничо-збагачувальний комбінат знаходиться в Кривому Розі.
Ідес.
Бували в Кривому Розі?
Ні.
Ні, не бували.
Ні.
Так.
Але місто досить таки цікаве тим, що воно є найдовшим в Європі. Тобто воно, місто, саме місто, розтягнуте майже на 200 кілометрів. Воно вузеньке, але ось таке довге. І вигнуте,
Це прям як путь до якоїсь можна сторони.
вигнуте. Ну, тобто живеш в одному місті, а можеш з одного кінця міста їхати в інше більше 4 годин, тому що, ну, ось таке величезне місто. Місто, в якому є швидкісний трамвай. Не метро, а от саме швидкісний трамвай. Далі, географічна карта України. У вас така карта є ось якраз на форзаці, отут вона.
В кінці підручника.
Да, в кінці підручника. Знайшли її? Знайдіть нашу область.
Зараз.
Ось на карті все в підручнику, шукайте область свою.
Дніпропетровськ, типу? А це друга частина или у вас, или яка?
Друга, звичайно, друга.
Да. У мене пересторінки, фізична карта України.
Ольга Семенівна, як ми знайдемо село? Як
На першій також є карта, але на першій фізична карта.
Наверное, нашла.
Так? Фізична карта.
А.
Семенівна, я знайшла.
Фізична карта вказує низовини, а це географічна карта.
Тут є Дніпро.
Так, я знайшла Томаківку, тут
Тобто
А на якій?
десь рядом должно бути.
на ній є, можна знайти область, населені пункти.
Томаківка, Томаківка.
А, нашов.
Дніпропетровське. Я нашла Дніпропетровське.
Ось, да.
Дніпро, так, знайшли місто Дніпро.
Кам'янка і знизу Дніпропетровська.
Угу.
А я нашла Дніпро
Угу. Шукайте.
Я ще Томаківку знайшла.
Я Румунію знайшов. І ще
Знайшла Томаківку?
Да.
Дніпропетровськ.
Я Румунію знайшла.
Є, на карті є Томаківка, немає нашого, ну, тому що воно маленьке, да, на карті його немає.
І Марганець.
Якби карта був масштаб більший, то більше б
Тукмак. <laughs>
А тут зараз.
сіл було. Але ось Томаківка, Нікополь є.
Да, все, Никополь тут есть.
Нікопольський район ви можете знайти. Є, Нікопольський район можна знайти.
Так, отут усьо.
Знайшли?
Ось отут.
Так.
Так. Тут у нас дрібненьке, але в себе на карті ви зможете знайти.
Софіївка, Солоне, а я живу в Соленом.
Так, знайшов. Бачиш, скільки подорожував і скільки всього можна знайти на карті.
Семенівна,
А ось тепер давайте пригадаємо, ви говорили про те, що вам доводилось подорожувати.
Я була в Кривому Рогу.
я даже ношу карту
Так, по Україні.
Семенівна.
Подорожі по Україні. Де ви бували?
Ксения Семенівна.
Можна я перший?
Так, давайте так, давайте по черзі, хто хоче, розкажіть, де ви
Я знайшла
Я.
бували по Україні.
на карті Енергодар.
Так, є. Міша, будь ласка.
Я був в Одесі
<clears throat>
Яка не дорога.
і, ну, Дніпро, мені кажется, це не вважається.
Ну, чому не рахується? Рахується місто Дніпро, Солоне, не всі бували в Солоному, навіть не дехто не знає, де це знаходиться.
А, ну, Солона, Дніпро
Ну, я не була в
Оксана
і цей,
Солоному.
Семенівна.
і Одеса.
І Одеса. Так, ще хто бажає розповісти, де був?
Можна я?
Оксана Семенівна, Румунія, це вважається за город?
Можна я,
Ілюш, що? Я Ілюшу не зрозуміла.
Ілюш?
Так, Поліна, давай говори ти, потім Ілюша, тому що я не зрозуміла.
Я була в Кривому Рогу, десь приїжджала, була, розглядала там.
Де ви бували, в яких місцях? Кривий Ріг.
Була ще в Закарпатті.
В Закарпатті, так, в Закарпатті їздила, там була, проживала деякий час, так?
Так. Ага. Лисой Горі.
Так, це Запорізька область, а Миколаївська область.
Миколаїв. Миколаїв.
Миколаївська область, так.
Так. Потім я ще була де?
І до бабусі ти їздиш тут в Нікопольському районі, так, правильно?
У Нікополь, Марганець до папи.
По області, в Нікопольському районі, Нікополь, Нікопольський район, є. Ілюш,
Так,
І
Можна я?
і в Марганець.
туди я теж їздив.
А ти, а Румунія це вважається як за город?
я не зрозуміла назву.
О,
Румунія.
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 Ні, це не Україна, це не Україна, це за кордон.
Румунія.
Так.
Ну, в Нікопольському районі, в Марганці. Ви був, Ілюш, проживаєте, так?
Так.
Нікопольський район.
Проживай.
Є, проживаєте, Дніпропетровська область. В Запорізькій області, Ілюша, були?
А, ну, в Запоріжжі, да, я.
Так.
Були, Запоріжжя, були в Запорізькій області.
Можна я?
Є. Далі була рука.
Я.
Давай,
Можна
Можна я?
Ульяна.
я?
Можна Ульяна, потім Софія.
Я. Я.
А я.
Місто
А,
Я.
Запоріжжя, місто Дніпро, місто Марганець.
ти ж розказала.
Так, є. Запоріжжя, Марганець є. Софія, розкажи про свої мандри.
А в Томаків.
У тебе було багато мандрів.
Запоріжжя, далі Марганець, село Череваха і Луцьк.
Так, ну, а ти розкажи, що це таке село Череваха, тому що, ну, діти не знають, де це село Череваха. Яка це область?
На Волинській області.
Волинська область. Місто Луцьк, а область Волинська називається.
Волинська.
Так, тому тут не співпадає назва міста Луцьк, а область Волинська.
Волинська.
Є. Анастасія. Де в нас ховається Анастасія?
Я
Настя.
Типу
Настя, розкажи про свої мандри. Також багато подорожуєш. Де ти бувала?
Я була в Львівській області і в Києві.
Так, Львівській області, так. І в Києві. Бувала в Києві.
Київської області.
Є. Добре.
А, блин, не помню, возле Киева тоже есть еще один якийсь маленький городок, не помню, як він
Давид. Давид.
Я був, ну, я не був, я проезжал рядом із Харковом.
називається.
З чим?
Я проезжал рядом із Харковом.
Харків.
Ну, Харків.
Так, їздив в Харків. Є.
Я був в Харкові,
Рядом проезжал.
Катя.
прям в Харкові. Я був в Харкові.
Зараз Катя.
Можна?
О,
Катя руку підняла.
Можна? Мені.
Не, я не розумію. Ви розумієте, що говорить?
Вона каже, можна мені, типа, сказати?
Ну, говори, Катя.
Я була в Кирилловке.
Угу.
я теж був в Кириловці.
Ви вже позабували ми, так, щоб також бували.
Запорожжя,
І ще Катя,
Можна я?
Харків,
Кириловка
Харків.
і Харків є. Добре, Кириловка і Харків є. Ще хто хоче поділитися, де бував?
Сенсмен...
Можна я? Можна я?
Сенсмена
Кирюша, будь ласка, Кирюш.
Я був в Харкові, я ще був в Кириловці, ще де я був.
Можна я?
Я ще кое-що забула.
І в Дніпрі я був.
Угу.
Я ще десь, я казав Кириловці, де ще я був.
Запорожжя.
Харківській області, да?
Короче.
Ти був в Харківській області. Місто Харків і в Харківській області.
О, я ще в Богодухові був.
Харківська область, так, був в Богодухові, Харківська область. Софія ще пригадала, ще десь була.
Да, на Лазурному морі.
Угу. Отже, якщо зібрати всю вашу інформацію, то можна визначити, що, ну, трошки ви подорожували, да?
Можна я? Можна сказати, у мене є.
Багато.
Можна показати вам, що у мене є?
Що показати?
У мене є отака статуетка.
Ага. Ну, до України не відноситься, це єгипетська штучка.
Так.
Ну так.
Ага, да, це до єгипетської культури відноситься. Тому, можливо, да, можливо, ти купила як сувенір, але ж це
Поліна, Полін, де ти її взяла? Ти що, в Єгипті була? Полін?
Нет, мій дядя був привіз.
відноситься.
Із Єгипта?
Так, але це більше відноситься до єгипетської. Кірюш, давайте ми як будемо вивчати країни, хоча ми материки вивчали і країни вивчали, ось тоді воно якраз би прийшло до нас, якраз би в тему було.
Пана Семенівна.
Отже, ми з вами подорожували і давайте пригадаємо цікаві факти про Україну. Що ж ми знаємо? Найбільшою за площею країною Європи, що повністю перебуває в межах, є Україна. Україну називають центром Європи, адже її центр знаходиться на нашій території. Центр Європи також знаходиться на території України. Україна межує з 7 країнами. І станція метро Арсенальна є найглибшою у світі, більше 100 метрів. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що станція метро Арсенальна є найбільшою.
О, блиск, ну, Чорне море.
Ось він. Географічний центр Європи знаходиться неподалік міста Рахова в Закарпатській області. Тут встановлений спеціальний пам'ятний знак, бо будете в Закарпатській області, з'їздіть до міста Рахова і сфотографуйтесь, побувайте в центрі Європи.
Ю.
Прекрасно, що якщо були, то буде дуже добре. Ваше домашнє завдання, я вам дякую.
Так.
Домашнє завдання на сторінку.